Всім привіт! Ви на каналі Valentine і з вами я, Хван Лі Сода. І сьогодні у нас таке невеличке відео, що в моїй сумці і що в сумці моєї дівчини. Це я дура просто.
Хай
І взагалі, як виглядають наші сумки і наш вайб. Почнемо з моєї сумочки, бо тут барахла набагато менше. Така от. Взагалі, це не мій шопер, це шопер Алі. Ну, по банчану можна зрозуміти. Ось, але він дуже часто підходить мені по вайбу, під мій одяг. Єдина велика чорна сумка в домі. Ось, тому частіше за все ношу його саме я. І так, почнемо. Те, що завжди, мабуть, завжди, в більшості випадків зі мною, це книжка. Цього разу це «Біснуватий» Лі Бардуго. Я ще не почала її читати, але ношу з собою на випадок, якщо у мене буде зайва хвилинка в трамваї або на роботі, десь там на перерві, або ще десь. Але вона така красива і так підходить мені під вайби, під мій одяг останнім часом. Тож, why not? Наступний лот в нашій лотереї. Будемо робити це рандомно. Навушники. Отакі ось з наліпочками, з опізнавальними знаками. Я їх ношу завжди з собою, по-перше, на випадок, якщо мене всі дістануть і мені захочеться просто їх відчути. І готово. Ну, а ще я дуже-дуже люблю слухати музику, будь-де, будь-що з мого плейлиста, він у мене величезний і різноманітний. І, типу, я дуже люблю слухати музику, тому вони мають бути завжди зі мною. Так, далі. Отакий прекрасний блокнотик. Це мій особистий щоденник, в ньому я записую свої думки, свої переживання. Іноді, як останнім часом, там стали з'являтися цитати з моїх фанфіків, з моєї книжки, або просто дуже гарні речення, які чарівним образом виникли в моїй голові. Ось, я записую все сюди, і щоб не провтикати, не забути, я стараюсь брати його з собою, щоб записати все в моменті.
І ще один блокнот, вже не такий красивий, взагалі не красивий і дуже вже потяганий. Але це свята святих. Тут прописана вся моя книжка від початку до кінця, всі персонажі, сюжетні повороти. Тому, якщо ви не хочете читати книжку, ви знаєте, що треба красти в моїй кімнаті. Наступний лот, який завжди у нас в обох в сумці, це ось ця чарівна річ, це наша камера, на яку ми знімаємо влоги, відео з вулиці. І ми стараємось завжди її брати з собою. Це, якщо чесно, не дуже допомогло, тому що, окрім влогів з поїздок, у нас немає нічого. Але, а якщо? А якщо в якийсь момент я все-таки захочу щось зняти, і мені прийде якась шедевральна ідея в голову прямо ось тут і зараз дуже гарний кадр. Далі ще одне свята святих – це картка Мінхо. Сьогодні ось така. Знаєте, ось я її ношу на той випадок, а якщо, ну, якийсь маленький шанс, що Лі Мінхо з Кореї якимсь чарівним чином опиниться в маленькому містечку в Чехії. Це може бути. А якщо він реально буде тут гуляти і підпише мені картку? Why not? До речі, ще забула додати ручка. У мене є два блокноти, чимось в блокнотах писати треба, тому отакі цього разу і взагалі майже зазвичай отакі дві помадки. Цю я купляла в Чехії. У мене вже є така сама, тільки в іншому упакуванні, але чому ні? Це дуже красиво, дуже естетик, мені вона треба була. І ось цю. Це китайщина, я замовляла її з Китаю, але вона нереальна. Вона вже скаталася, але це вона. Ось, якщо у мене в сумці не буде завжди з собою дві помади на різні вайби, я не знаю, на що виходити з дому. Типу, я реально залежна від помад. Ну, а ще на випадок, якщо я зроблю гарненьку фотічку, захочу зробити, я ношу завжди з собою оцих ляльочок з букмарту. Конкретно сьогодні взяла ось цю. Вона дуже крута і дуже підходить мені під сьогоднішній вайб. Вона вся така чорна. Я теж в чорному. Тому сьогодні це була вона. А тепер перейдемо до сумки моєї дівчини. По-перше, отака махіна. Тут у нас кепочка, отака. Тут у нас іграшка, а ще вона нереально важка. Ну, а ще тут просто такий срач. Як добре, що це не моя сумка.
І так, по-перше, це теж навушники. Частіше за все вона їх використовує просто як шумоподавлювачі, щоб нікого не чути, нічого не чути.
Такі ось мої наушники. Такі вони, дивіться. Отак вони виглядають класно. То її навушники, а мої ось, ось, ось. Знімай.
По-друге, це отакий стаканчик. На випадок, якщо ця людина, яка не п'є каву, захоче зайти в кав'ярню і взяти каву з собою, то вона має з собою стаканчик. Вгадайте, скільки разів вона зайшла в кав'ярню по каву. Нафіга? Я не знаю. Але ми завжди носимо це з собою, ну як ми, моя жінка у цій сумці завжди носить це з собою. А якщо? У неї в сумці теж є книжка, але книжка максимально цікавенька. І, типу, не засуджуємо людей за смаки, але я не зрозуміла цю книжку, Аля не зрозуміла цю книжку, вона нам не зайшла і вона її вже дуже довго не може дочитати. Тому тягаю з собою в надії на те, що хоч колись, хоч десь вона прочитає хоча б рядок і наблизиться хоч трохи до кінця цієї книжки. Це маленьке більченя не може без їжі, тому у неї в сумці завжди її улюблене печиво. На випадок, якщо вона різко стане голодна, а їжі поблизу не буде, щоб вона нікого не вбила, краще мати ось це. Мікрофони. В комплект до камери дуже важлива річ, яку ми завжди носимо з собою і ніколи не використовуємо, бо ми нічого не знімаємо. Кремчик для рук, цей вона пробує вперше і сказала, він непоганий, але не найкращий, так що скріньте, може комусь треба. Ну, він, правда, непоганий, але я не люблю відчуття жирності на руках, тому не використовую. Іграшка, яку ми купили в Парижі, це типу антистрес, шмякалка. Дуже класна і частіше за все юзаю його я, але носить його з собою Аля, бо я не люблю срач в сумці. Духи. Цього разу це Versace. Я не знаю, які саме. Я завжди відмовляюся взяти в собі в сумку свої духи, тому завжди відбувається: Аля, дай попшикатись духами. Але свої я ніколи не беру з собою.
Також додаток до печива, сік, ну або щось інше попити. Вона майже не п'є воду, вона майже не п'є нічого, взагалі нічого. Не знаю, може 100 мл на день, але завжди має з собою в сумці що попити. За що я дуже вдячна, бо пити вічно хочу я. Також картки Таро із Єви української. Я вам їх покажу, якщо ви ще не бачили. Отакі вони ззаду, красивенькі. І отакі спереду. Дуже красиві, але я не знаю, на що вони їй, бо востаннє, коли вона діставала їх з коробки, було давненько. І якщо ви думали, що на цьому ми закінчимо, то ні, ми не закінчимо, тому що тут ще є отака зубна щіточка. Ця людина вічно дивиться на чистоту своїх зубів, тому носить з собою щітку, бо десь якась дрібничка і все це вже істерика. Отака прикраса, силінка, яку ми купили у Львові ще в минулому році, і вона з нею не розстається з тих пір. Далі. Зарядка для телефону. Це те, що я постійно забуваю, а вона постійно бере з собою, але, на жаль, у нас різні зарядки. І я вічно лишаюсь без телефону, сиджу, втикаю в стіну, а вона ні. Тому що вона завжди має з собою зарядку. І останній лот. Останні? Останні два лоти, найважливіші в цій сумці взагалі, це, по-перше, отака от лялечка, яку ми купили теж в Парижі. Це, мабуть, перша її лялечка з поп-марту. І вона їй дуже подобається, вона асоціює себе з нею зараз, тому тягає з собою тільки її. Чому?
Вона відірвана на всю голову.
Буквально. І останній лот – це Двекі. Він з'явився у неї нещодавно, але вже став постійним жителем цієї сумки. Коли він не живе в сумці, він живе ось тут на поличці разом з іншими дітьми. Це прийомиші з Китаю, а це своє рідне. Оригінальне, так би мовити. Ну і на цьому, здається, все, але я не впевнена, бо, можливо, тут є ще друге дно, в якому ще половина нашої кімнати, половина моїх загублених речей, які я не можу знайти вже рік, і ще, можливо, ваші речі. А?
Ну, я потім цей. Ага, тут ще кишенька. Але не факт, що там немає подвійного дна, де, можливо, загубилась половина вашої квартири і її совість. І так, тіні. Я, до речі, теж дуже люблю ці тіні, особливо оцей відтіночок. Вони круті. Ну, до тіней обов'язково кісточка. Але я не розумію, як можна юзати конкретно цю кісточку. Лопату. Це не для мене. Теж помада. Тому можна вважати, що в мене зі мною завжди три помади, дві в моїй сумці і ще одна в неї. Блиск для губ. Але я їх не дуже люблю, вони мені не подобаються. Текстура, я ненавиджу цю текстуру. Ну і та ж сама ситуація, картка в даному випадку ось така ось Банчана. А якщо чисто випадково Банчан проходитиме у нас під під'їздом і підпише їй картку, а ще забере її з собою в Корею, одружиться на ній і буде забезпечувати її все життя, зробить її популярною і щасливою.
А що значить, якщо це буде точно? Ну, просто треба почекати. Що, не поняла? Пока.
На цьому тепер точно все. Подвійне дно копати не буду, тому що я боюсь знайти там, наприклад, бабку з роботи, яка нас бісить, або щось типу того. Тому давайте не будемо. А я дякую вам за перегляд. Дякую, що дослухали її коментарі до кінця. Вона цього не чула. І, як завжди, першим посиланням під цим відео буде збір якийсь або фонд «Повернись живим», скоріш за все, як завжди. А вже після цього там наші соцмережі і таке подібне. Тому підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соцмережі наші, ставте свої лайки, пишіть коментарі і дзвоник ставте, щоб знати, коли у нас виходять нові відео, бо вони тепер виходять кожного тижня, кожну п'ятницю. А я дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що в ваших сумках. І, коротше, я пішла, поки мене не запхали в подвійне дно сумки. Бувай!